Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні була чергова сесія Одеської міськради. Її будемо обговорювати, які підсумки, які питання є. І в нашій студії Ольга Квасницька, депутатка Одеської міськради. Вітаю вас, Ольга.
Доброго дня.
Отже, ми знаємо, що зазвичай сесія міськради – це кілька годин вирішення таких нагальних для міста питань дуже. Що було сьогодні такого, на чому би хотілося б зупинитися особисто вам?
Багато дуже питань, звичайно.
Які такі найсерйозніші, найболючіші сьогодні для міста? Тому що в мене є кілька питань конкретних, але я хочу спочатку підсумки ваші.
Так, ну, якщо я зараз для міста, бо як для мене, звичайно, трошки тоді про себе ще проговорю, про свої враження від того, що я розглядала, які проекти вивчала. Але для міста, звичайно, важливо було, що ми виділили кошти для підтримки військових частин, це 112 мільйонів. Ми виділили по 50 мільйонів на приморські адміністрації, Приморську і Хаджибеївську, для того, щоб вже розпочати роботи по відновленню зруйнованих будинків, тобто допомагати з матеріалами. І 70 мільйонів було виділено на будинки, які були пошкоджені, Прохоровська, проспект Шевченка. Тобто, ви знаєте, люди довго чекали цього, і це, звичайно, є важливо. Важливо, що проголосовано, і таким чином ми показуємо людям, що ми їх підтримуємо. Інше питання, що, звичайно, дуже було багато програм прийнято з певними там доповненнями. Між тим, як на мене, важливим було ще те, що для Одеси важливо, що закінчилася ця довга епопея з місцем, де буде встановлений пам'ятник Лесі Українки. Ми дуже довго з вами йшли цією дорогою, і незважаючи на те, що люди зараз говорять, що йде війна, нам не до пам'ятників, але я хочу зазначити, що це теж фронт. Українська ідентичність, Одеса як українське місто. Лариса Косач була в Одесі, творила для Одеси, писала про Одесу, про Чорноморський край. І мені здається, що дуже нечесно було забувати всі ці роки про неї і відмовляти нашій спільноті встановити, спорудити цей пам'ятник ще навіть до війни. Тому консенсус був знайдений і рішення проголосовано одностайно з приводу того, що буде споруджений пам'ятник в парку, який зараз, умовно кажучи, ще це назва людська, називається «Космонавтів». Він буде перейменований в парк Лесі Українки, і ми будемо з вами долучені до збору коштів, тому що кошти на це ніхто не виділяє.
Тільки хотіла спитати, кошти звідки? Це перше питання, розумієте, чи це от
Да, щоб зразу одесити зрозуміли, що з бюджету жодної копійки на це не піде, тому що будуть зараз казати не до пам'ятника, так, але це довгий ще шлях.
про це, так. Звісно, не до пам'ятника, звісно, так.
Повірте мені, що сьогодні ми визначилися тільки з місцем.
Просто принципове рішення і місце, все, так? Більше нічого, так.
Локація, да, локація, да, буде місцевого значення, да, ми кошти будемо знаходити від наших міжнародних партнерів, діаспори, яка зараз за кордоном української, і самі, хто зможе, буде, звичайно, долучатися до цього процесу, але виключно після того, як буде здійснений, проведений всеукраїнський конкурс на найкращого скульптора з найкращою пропозицією, на найкращий, звичайно, споруджений пам'ятник.
Тобто це ще дуже довгий шлях, так, але є принципове рішення хоча б це, так?
Довгий шлях, звичайно. Також я хочу зазначити, що прийнято рішення про харчування дітей. Все ж таки ми знайдемо кошти для того, щоб, незважаючи на те, що піднялося харчування для наших діток, але харчування буде. Між тим, мене турбувало не питання вже коштів, да, бо ми знайдемо ці кошти.
У школах маєте на увазі, так, сьогодні?
В школах, да.
У школах, так.
Мене турбувало питання того, чи якісне це харчування. І враховуючи, що ми знаємо, що не запрацювали в школах харчоблоки, і я про це говорила ще в грудні, і я бачу, в яких машинах привозиться їда, якщо ми говоримо, що це привозиться їда за кейтеринговими доставками, цими послугами, де воно приводиться все в бідонах, в грязних машинах. Потім ви розумієте, що воно розогрівається, діти його не їдять. Моя дитина не їсть там. Це викинуті кошти. Навіщо тоді, да, витрачати кошти з бюджету, якщо діти не їдять? Тому питання полягало не тільки в тому, що ми проголосували і знайшли кошти для того, щоб діти в школах харчувалися, а полягало ще й питання в тому, щоб запрацювали харчоблоки. На сьогоднішній день ці потужності не запущені. Нам пообіцяли, що 70% буде запущено до початку нового навчального року, але до цього часу всім треба директорам мобілізуватися і знайти людей, бо, як виявилося, що недостатньо поварів.
Угу.
Хоча для мене, наскільки ми бачимо, багато у нас внутрішньо переміщених осіб, які потребують роботи, потребують підтримки. І мені здається, що зараз треба саме долучати цю спільноту, соціалізувати їх, давати їм можливість заходити в школи, брати ці харчоблоки і працювати там.
Можливо, не вистачає людей, справді, критично не вистачає, тому що ми розуміємо, що кухар у школі – це дуже важка праця, насправді.
Скоріше важка і відповідальна,
Дуже відповідальна і дуже важка, можливо.
але розумієте, ми дуже багато витратили на харчоблоки до війни, для того, щоб їх модернізувати, привести до ладу. І зараз вони простаюють, і це теж неправильно, тому що діти повинні їсти якісну і корисну їжу. І про це і пані президент, перша леді Зеленська говорила постійно про те, що харчоблоки повинні бути модернізовані, а їжа повинна бути здоровою і якісною.
Угу.
Тому це також одне із ключових питань. І тому я й просила, щоб батьківські комітети долучалися не до збору грошей, на ремонти в школах, а я просила, щоб вони долучалися до освітніх проєктів для наших дітей і до питання харчування, його якості, його ефективності і таке інше. Тому ще одне з питань, яке для мене стало важливим, це те, що ми даємо фінансування нашому комунальному підприємству, яке займається туризмом. І це непогано, тому що я розумію, що сьогодні в умовах війни ми зосереджені на внутрішньому туристі. Але я хотіла зрозуміти, а які платформи працюють, наскільки соціально актуалізовані заходи і анонсовані в соціальних мережах. Ви знаєте, я перед сесією завжди досліджую всі проекти. Я сіла і подивилася, чи працюють в Інстаграмі, в Фейсбуці, на кшталт Travel Луцьк, Львів Луцьк, Travel Львів. Я знайшла тільки в Інстаграмі Одеса Travel, це виявилося Одеська обласна адміністрація веде ці мережі, і ви знаєте, там теж небагато підписчиків. Про що мова?
Про залучення туристів, так? І залучення.
Звичайно, тобто ми виділяємо кошти, хай вони там не такі великі, там, але це більше там 5 мільйонів, які ви отримуєте для чого? Для того, щоб платити заробітну платню, то ми платимо вам, але ви повинні ще й робити все, щоб популяризувати і актуалізувати Одесу для туристів. Щоб
Почекайте, але під час війни, мені здається, це дуже складно робити, ні? Тобто ви про те, що кошти виділяються, куди вони йдуть, ну таке собі питання, так?
Ну, звичайно, заробітна плата повинна бути.
Ну, тобто на туризм як такий зараз дуже дивно.
Дуже дивно, але інші міста дуже активно ведуть сторінки в соцмережах, мають дуже багато підписників. Я маю на увазі Луцьк, Львів.
Можливо, там спокійніше просто.
Можливо, спокійніше, але якщо ми виділяємо кошти на це підприємство, то я хочу зрозуміти, навіщо і куди.
Не точно спокійніше, так. Куди, так.
Сайти – це не про комунікацію. Сайт, він може загальним бути, і один взагалі в них в розробці, я так розумію, що довго буде в розробці.
Тобто зворотнього зв'язку немає як такого, да, і не зрозуміло, що відбувається.
Абсолютно немає, і, да, і це теж недопрацювання, я вважаю, тоді кошти не треба виділяти. Ще важливо, що на кінець, ви представте собі, робітники бібліотечної сфери, я не знаю, одесити знають цю довгу епопею, а вона більше року, де я просила, щоб наших бібліотекарів матеріально з бюджету підтримали, тому що у них низька заробітна плата. 10 тисяч гривень – це не заробітна плата, а є такі, що ще й менше отримають. Я сказала, що вони зараз роблять неймовірну справу. Це і просвітництво, це і ментальне здоров'я наших дітей, які приходять і лікуються там, тому що багато майстер-класів залучено саме в бібліотечному просторі. І представте собі, що коли навіть я внесла справку в грудні місяці, щоб до 3 мільйони, яких знімали з цієї програми, залишити в програмі і дати по тисячі гривень цим бібліотекарям, депутати не проголосували. Але вчора було проголосовано правка до програми по культурі, де уже з травня місяця бібліотекарі як дорослої, так і дитячої системи бібліотечної будуть отримувати доплату до своєї заробітної платні по 1000 гривень. Ну, ось ми рік боролися і, слава Богу, з барського плеча пана Ліптуги отримали.
Нехай
Тому тут, ви знаєте, що мені от хочеться поділитися цим болем, тому що ти не виносиш це в публічну плоскість, ти говориш з цією людиною, директором, де в твоєму підпорядкуванні люди, які люблять свою справу, полюби їх грошима, тому що це завдання кожного керівника. І коли ти йому пояснюєш це кулуарно, пояснюєш, він тебе не чує, потім ти виносиш це в публічну плоскість, ти постійно про це говориш в сесійній залі. Ну і от бачите, як воно, як то кажуть, дожали. Але я б так не хотіла працювати. Я хочу
дуже довго запрягали. 1000 гривень – це величезні суми, які справді, її навіть озвучувати дуже боляче, насправді, 1000 гривень.
1000 гривень. Мені соромно перед цими людьми.
А я з вами згодна стосовно працівників бібліотек.
Так.
Це такі віддані люди, тому що там просто ніхто не зможе більше працювати і знаходитися теж так само. Пані Ольго, програма про безбар'єрність. Ми чули, що і таку обговорювали.
Так.
Наразі це дуже така тема актуальна. На жаль, під час війни вона стала ще більш актуальною. Ми розуміємо, наскільки це важливо. Але от якщо можна більш детально, що це за програма, про які кошти йдеться і куди вони саме направляються?
Дивіться, програма безбар'єрності, не можна сказати, що її не існувала взагалі. Не було просто однієї, вона була розпорошена в певних програмах соціальних, де ми постійно питанням безбар'єрності переймалися.
Угу.
І це було навіть ще до війни, коли говорили про те, що і аптечні заклади, шкільні, театри, музеї, все повинно бути доступним. Але доступним не ставало, бо завжди було брак коштів. Так само це мова йде про тротуари наші, про дороги, де спуски і підколісні, оці всі елементи повинні працювати для людей.
Угу.
Але всі ці програми начебто були, якесь там фінансування було, але сьогодні, я розумію, що всі готуються вже до виборів, була зібрана от координаційна рада, і думають, що вона вперше, ні, вона теж працювала, вона була створена ще до війни, будемо так сказати, ще в 17-му році вона була створена. І була напрацьована нова от програма безбар'єрності, де заложені, звичайно, самі ті самі питання. Це питання доступності всіх соціальної інфраструктури, це, звичайно, тротуари, це пляжі. І от зараз акцент, враховуючи, що літо, ми отримали з вами акцент на саме ці пляжі. У нас буде 4 інклюзивних пляжі. Безпосередньо, я от не пам'ятаю, 12 мільйонів, я, чесно кажучи, вже з цифрами запуталася, але виділяються кошти для того, щоб ці пляжі зафункціонували. Хоча, мені здається, цих коштів буде мало і буде обов'язково ще дофінансування, можливо, за рахунок грантових коштів, тому що я пам'ятаю, скільки ми витратили на пляж «Дельфін», скільки треба було, дуже обладнання дороге, і це, звичайно, вимагає постійного ще й постійної підтримки. Тобто люди повинні працювати для того, щоб дивитися за цим обладнанням, тому що там і корозія, і все інше. Тому я не знаю, наскільки це зараз... Це потрібно, бо коли ти говориш з ветеранами, нашими військовими, вони кажуть, що нам це реально потрібно. І ми знаємо, що один із скандальних пляжів для людей з інвалідністю, який то закривається, то відкривається, то дають йому працювати, то ні. Ви знаєте, що це такий скандал, який для мене не зрозумілий на сьогоднішній день, тому що навіть якщо сьогодні з цим підприємцем щось не поділили, питання тільки повинно бути тихо вирішено, повинні бути домовленості, а люди повинні не втрачати, да, не втрачати можливість користуватися тим, що було вже напрацьовано.
В бік користі для людей, 100%, так. Угу.
Ну і взагалі питання бізнесу. Слухайте, ми маємо з вами розуміти, що сьогодні навпаки малому, середньому бізнесу треба допомагати. Не можна блокувати роботу, якщо він порушник, звичайно, то треба показувати, які є порушення, і він буде виправляти ці документи, дозвільні і так далі. Але не блокувати роботу, бо це, мені здається, створює дуже негарну репутаційну складову для нашого міста. От дивіться, те, що відбулося з підприємцем, який спорудив пляж для інвалідів, це стало загальновідомим вже скандалом і вийшло на перші на національні канали, що не додає нам плюсів. Поряд з цим ми вчора також підняли негарне питання, яке стосувалося підприємиці. Це приватне підприємство «Ліра», яке 25 років тримало в оренді на Палія 70 приміщення в оренді комунальні вони були. Але за ці роки вона, це директриса, бо вона до мене зверталась, тому я дуже добре знаю цю історію, зверталася, вона поліпшила ці приміщення, вклала туди багато коштів. В неї є рішення, де рішенням передбачалося, що вона мала право викупу. Але в нас був прийнятий новий закон, який передбачав, що все через аукціон. І я дуже це підтримую. Я вважаю, що все повинно виходити через аукціон. Але в неї інша ситуація, да. Вона може, ми можемо відмовити її в викупі, але ми повинні були компенсувати ті затрати, які вона вклала за цей період. А її поліпшення – це більше 40%. Є експертиза, є суди. Ви представляєте, тобто бізнес зараз був обікрадений міською владою, коли сказали їй «ні, ти повинна вже виїхати, 25 років твоїх ми не враховуємо, те, що ти вклала, можеш забути, бо ми рейдери». Ну реально, це так виглядало. І ми виставили на аукціон, тому що зараз законодавством передбачається все через аукціон. Ця людина зараз в судах.
І вчора на сесії я просила зняти одне із питань, де стосувалося рішень Одеської міської ради, який приймав щодо оренди, викупу і так далі. Я сказала, що ніхто, дайте можливість в судах довести її право. Якщо суди скажуть, що вона не отримає нічого, тоді ви собі виносите, ми ж нікуди не спішимо. Ви все одно вже продали на аукціон це приміщення. Там вже інші власники. Питання зараз компенсації.
Угу.
І тоді знімаєте. Тобто це про що? Це про бізнес, про відносини, вірніше, влади з бізнесом.
Це теж про безбар'єрність, насправді.
І це теж про безбар'єрність.
В якомусь сенсі це теж про безбар'єрність.
Але якщо вернутися до безбар'єрності, зверніть увагу, які тротуари коло госпіталя військового. І це зразу буде показово для нас. Ми на вже 11-й рік війни, а ми маємо такі тротуари, які є недоступними. Коли я бачу, як військові виходять на колісках або на милицях і проходять те, де важко пройти, і ми навіть з громадською організацією, яка теж була у вас в студії, проходилися на візочку для того, щоб зрозуміти, чи зможемо ми, ну, безбар'єрно подолати.
Подолати це, так. Угу, угу.
Ніхто там безбар'єрно не може це подолати.
А які кошти виділяються, скажіть, на цю програму? От на цей рік, давайте так.
На цей рік там 12 мільйонів ми виділяємо тільки на пляжі.
На пляжі, так. Тобто це окремо, так?
Потім там, це окремо, звичайно.
Плюс.
Потім у нас багато коштів, там до 7 мільйонів ідуть на тротуари і на всі ці доступності. Це тактильна плитка, це, звичайно, заміна жолобів. Але дивіться, загальну суму я вже не пам'ятаю, яка на 25-й рік буде виділятися, але вона буде дофінансовуватися, бо завжди ми так робимо. Тобто зараз або зменшуватися в залежності від того, чи буде наповнюватися бюджет.
Угу.
Я не змогла розібратися, знаєте, з чим, тому що накидали просто в ніч зміни до бюджету, і, наскільки я розумію, резервний фонд, який у нас був 1 мільярд 600 мільйонів, наче він зменшився. Тобто все це робиться за резервні фонди, при тому, що у нас залишки бюджету без державної субвенції були, але чомусь не використовуються. І мені теж на це питання новий очільник департаменту не відповів, що також для мене стало цікавим. Тобто ми фактично зараз з вами без резервного фонду. Як ми будемо його наповнювати, тому мені здається, що з бюджетом у нас теж буде проблеми і прийдеться певні програми зрізати.
Скорочувати.
Да. І тому тут як ми подолаємо цю питання безбар'єрності, чи будуть тротуари зроблені, чи будуть пляжі дофінансовані з позицій.
Ну, це саме те, що дуже сильно зараз необхідно. Це ще потрібно робити, і це життя підказує, що це треба робити зараз.
Дивіться, це треба буде, це треба буде робити.
Тобто тут немає часу вже.
Я думаю, що тут ще питання і державної підтримки, тому що у нас зайшло дуже багато, ну, дуже багато, це я так кажу, ми менше користуємося державною підтримкою, чим інші міста. І це погано, тому що державна субвенція зайшла на соціальні об'єкти.
348 наче мільйонів і 70 мільйонів йде з бюджету міста на проекти, які передбачаються школи, лікарні.
Угу.
Там є і перша лікарня наша, там є певні школи, тому вони будуть завершені, завдячуючи тому, що в нас є співфінансування, державний бюджет і міський бюджет. Але, звичайно, ще дуже багато питань, і це, знову ж таки, відсутність заробляти. Місто не заробляє, бюджет не наповнюється. В зв'язку з цим у нас будуть просідати певні програми, це недофінансована культура буде однозначно, це буде недофінансовані питання безбар'єрності, про які ви зараз питаєте.
Тобто підтримка середнього та малого бізнесу сьогодні настільки необхідна, так, ну, взагалі-то завжди це було необхідне, а зараз це питання взагалі виходить, що
Я з вами згодна, тому що малий і середній бізнес – це основа економіки, основа сильного міста.
основа наповнюючого бюджету, так, насправді, так.
Враховуючи програму, яку ми також бачили, то 2 мільйони на підтримку малого і середнього бізнесу – це зовсім мало. І очільник департаменту сказав, що вони навіть 1,5 мільйона в прошлому році повернули. Я хочу сказати, це погана робота саме цього керівника, тому що це що, не хочуть суб'єкти господарювання отримувати підтримку?
Те, що нема кому допомогти, так, насправді, так.
Да. Тобто виникає питання в тому, наскільки ви це анонсуєте.
Тобто це, чому вони не освоєні? Тому що питання до того, хто мав би цим займатися, насправді, так.
Немає, да, актуалізації цього питання, не пропрацьовано це з бізнесом. І на сьогоднішній день ми повернемося до того, що будемо пропрацьовувати. В крайньому случаї мені сказали, що збираються з бізнесом, працюють з ним. Ну, я думаю, що я буду запрошена і теж поспілкуюся, зрозумію, на якому ми етапі.
А стосовно пляжів взагалі-то, ну, ця інформація про відкриття 48, так, пляжів, якщо я не помиляюся, це вже остаточна інформація, що буде щось змінюватися. І справді ми настільки готові до початку пляжного сезону і настільки це все безпечно?
Небезпечно, зразу скажу, тому що у нас недостатньо бомбосховищ, і навіть ми на цій сесії перелік бомбосховищ як простих, так і протирадіаційних маємо вже, слава Богу, але їх недостатньо в прибережній захисній смузі. Тому, чесно кажучи, це одне із питань того, що вони хочуть заробляти, вони хочуть, звичайно, пустити туди орендарів, хоча у нас до сьогоднішнього дня не прописаний регуляторний акт, який би чіткі правила гри розписав, яким чином і кому ці пляжі будуть надаватися, на яких умовах.
Куди там бігти взагалі тоді людям? Угу.
Я завжди пам'ятаю, ну, я не знаю, чи ви слідкували, я в свій час, в 2018 році, пропонувала, що це теж повинно виходити через аукціон, право на оренду цього покриття, як би ви там не назвали це, співпраці.
Ну, звісно, так. Щоб мати з кого питати потім, так.
Воно повинно бути, проходити через аукціон за найвищою ціною, і репутаційний суб'єкт господарювання повинен бути для того, щоб і ви знали, хто він є.
Угу.
Бо на сьогоднішній день ми не розуміємо взагалі, кому ці пляжі віддаються, як конкурують суб'єкти між цим, як вони сплачують, чим це регламентується.
Угу.
Тобто цього регуляторного акту немає. І ви бачите, він так і не напрацьований до пляжного сезону, і його і не буде. Це все для того, щоб були тіньові ці гроші, щоб була корупційна складова, для того, щоб пляжі роздавалися, те, про що ви кажете, вони запрацюють, це безпечно? Ні, це небезпечно, але вони роздаються для того, щоб певна частина, група, яка має вплив, заробила на цьому кошти. Але не бюджет міста, і це дуже погано.
Ну і я так розумію, що перелік ще не відомий, так? Точно.
Я його точно не бачила, не знаю, це окремо треба визначатися з тим, які пляжі запрацюють, який суб'єкт господарювання, на яких умовах буде працювати.
Точно перелік ще поки що немає його, так?
Це треба інформацію отримувати запитами.
Ну і не можу вас не спитати щодо Романа Шварцмана. Це дуже дивна історія, так, про присвоєння почесного громадянина, так, звання почесного громадянина людині, яка, власне, мені здається, що немає питань до того, що вона заслуговує на це. Але ж скільки років це вже тягнеться?
Враховуючи, що в 19-му році, а можливо це було навіть ще в 18-му, були подані громадську організацію, як це вимагає положення, документи, весь пакет, то ви представте собі, що це п'ятий рік, і ми не маємо ні відмови, хоча не може бути відмови, я про це казала, але і немає присвоєного цього звання.
Як мінімум, так. Угу.
І виникає питання, а чому ви мовчите, чому ви не розглядаєте? І зараз ви чули, бачили, що нам обіцяють, що запрацює комісія в новому складі під головуванням Вугельмана, і ці документи будуть розглянуті.
Угу.
І в зв'язку з тим, що в положенні прописано, що це звання присваюється на день міста, в день міста, то тоді, звичайно, будемо чекати сесію, яка буде влітку наступна, я так розумію, на наступній сесії Роман Маркович буде удостоєним цього звання.
Цього року вже так. Угу.
Хоча я хочу вам сказати, що його робота для міста, да і в цілому для України, звичайно, заслуговувала того, щоб він цю почесне звання громадянина Одесита отримав, почесного громадянина Одесита отримав ще, звичайно, в 19-му році. Між тим, ну, така цікавість, тому що як фотографуватися з ним – це ок, дарувати часи – це мало. Мені здається, що в списку він повинен бути, а взагалі список почесних одеситів повинен бути переглянутий, я про це вже писала, тому що в цьому списку є Боделан, син якого є і зрадником, і спричинив 2 травня, це доведено в судах, трагедії, які у нас відбулися. Ну і зараз знаходяться в Росії. Я вважаю, що однозначно вони повинні бути, ну, він повинен бути лише переглянутий і позбавлений цього звання.
А питання не підіймається поки що, так?
А кому там може, хто там підніме це питання? Ви бачили, що на сесії виявилося, що працюю я, І задаю незручні питання. Тому я хотіла про Боделана сказати, але я розуміла, що я знову ж таки як тригер там. Тому мені краще промовчати, але письмово я буду про це писати. Зараз вчора проголосований склад комісії був, уже вона повинна запрацювати, і мій лист, який я туди спрямую після нашого Великодня, буде саме стосуватися пана Боделана.
Дякую вам дуже. Я думаю, що ми ще обов'язково побачимося, будемо говорити більш детально про інші питання, але чергова сесія Одеської міськради пройшла сьогодні ось таким чином. Звісно, обговорити всі ті кількагодинні розмови неможливо, але на основному, мені здається, що ми все ж таки зосередилися. В нашій студії була Ольга Квасницька, депутатка Одеської міськради.
Дякую.
Дякую, що прийшли. Побачимося з нами на Першому міському.
Дякую за запрошення.
До зустрічі.